Доброго дня! Сьогодні вам розкажу плюси та мінуси затіньованої теплиці від сонця. Мінус то, що перша кість дуже на великій висоті томат її пускає. Приблизно десь на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів перша кість йде. Мало бути одна, дві, три кістей. А так на такій висоті є одна. Тому що нема сонця в теплиці не попадає і томат відтягається. Від... От перша кість зацвіла, і, і вона дуже пізно зацвіла. Йду, йду на долину, йду, йду, і нема кістей. Плюси: нема пасинків і не круте листя томата. Ось так виглядає незатінена теплиця. Одна кість, друга, третя і четверта вибилась. Як ви думаєте, затіняти теплицю чи не затіняти? Не затіняти. Для мене не треба затіняти. А як ви хочете, можете собі затіняти.